От одна із моїх задач – повернути Києву дорожній фонд. Що стосується стратегічних речей, звичайно, що Києву треба будувати, по-перше, велику окружну дорогу, це обов'язково, щоб транспорт міг об'їжджати, це раз, а з другого боку по оптимальному радіусу заїжджати в Київ, а не пересікати все місто. І, звичайно, що Києву треба такі магістральні тонельні робити теж проїзди, які дають можливість дуже швидко через тунель вискочити, особливо вантажному транспорту, на окружну дорогу. От. Ну, це перспектива, стратегічна перспектива, якою теж треба займатися. Звичайно, що Київ, коли став столицею, то інфраструктура абсолютно не була до цього підготовлена, в тому числі і дорожня інфраструктура, і так далі, і так далі. І незважаючи на те, що в Києві і багато чого створено, я не можу сказати, тому що багато мостів побудовано через Дніпро. От раніше взагалі проїхати через Дніпро навіть було це проблема. І незважаючи на те, що і метро будується, все-таки за ці двадцять років багато збудовано. Все рівно питання транспорту, трафіку, особливо в центрі міста, воно залишається неймовірно актуальним. Неймовірно актуальним. Звичайно, що для його розв'язання треба достатньо серйозні великі фінансові ресурси, але можу сказати, що раніше Київ мав для своїх поточних витрат, не для стратегічних, тому що для стратегічних це треба дуже великі гроші, а для поточних витрат він мав власний дорожній фонд, власний, який повністю залучався до міста Києва. Сьогодні він його втратив. В Києві немає сьогодні власного дорожнього фонду. І тому він ходить, побирається фактично до центральної влади з усіма негативними наслідками. От одна із моїх задач, завдань знову повернути, тому що колись це я був один з ініціаторів, хто записав Києву цей дорожній фонд, це ще часи Олександра Олександровича Омельченка, от, повернути Києву дорожній фонд. Принаймні, якщо це так відбудеться, то хоча б е, поточні ремонти магістральних трас, е, вулиць, а також при е, внутрібудинковій території вже можна було поставити на поточний ремонт, планово-поточний ремонт. От. І, звичайно, що ситуація тоді покращиться.